Заступник міського голови Олександр Кривцов, а також натовп чиновників рангом нижче відвідали сьогодні з інспекцією Льодовий палац на Салтівці, скандальна історія будівництва якого розпочалася ще у 2007 році. Молода кремезна людина, ставши на вході, знімальну групу АТН слідом за чиновниками не пропустила.
Мало ли на вас там сейчас что-то упадет. Уже открытие будет, зайдете, поснимаете, никто не запрещает. Сейчас просто идут еще работы. Как.
А кто вот вам, ну вот вам дал указание не пускать?
Ну, какая это не относится.
А кто вы хоть? Можете представиться?
Не могу и представить.
Насправді ж нема чому падати на голову, адже ще 2 роки тому, у березні 2009-го, Михайло Добкін разом з Юрієм Павленком, що був тоді міністром спорту, робили показову екскурсію для преси у палац та звітували, що всі роботи закінчені. Тоді була оприлюднена дата відкриття – літо 2009-го. А раніше ще було багато дат. Перша обіцянка прозвучала у вересні 2007 року під час закладання фундаменту.
Мне очень хочется, чтобы в следующем году первые тренировки прошли в новом Ледовом дворце. Я уверен, что основные работы мы завершим к декабрю.
Через 3-4 месяца дворец спорта, который вы видите на этом проекте, он будет действительно сдан в эксплуатацию. Здесь заложены последние достижения строительства.
Ми намітили план дій, як зробити так, щоб крайньою точкою здачі відкриття Льодового палацу було 20 березня.
З кількістю невиконаних обіцянок стосовно термінів відкриття може позмагатися хіба що кількість публічно озвучених причин, чому обіцянки не виконувалися. Це і висвітлення будівництва у сюжетах АТН, і завади з боку контрольно-ревізійних та правоохоронних органів, це і непорозуміння з центральною владою, і погана погода, це і відсутність опалення. І нарешті остання причина, яку озвучили місцеві чиновники, не можна відкривати Льодовий палац, доки не одужає директор департаменту з підготовки до Євро-2012 Віктор Христоєв. Проте Михайлу Добкіну пригрозили пальчиком згори. Віце-прем'єр-міністр Борис Колесніков висунув ультиматум – або відкриття до 31 березня, або адміністративно-кадрові проблеми. І губернатор став немов шовковий.
30 марта, я думаю, что все работы должны быть завершены. Поэтому 31-го, кто умеет кататься на коньках, берите коньки и приходите.
Поки ж 22 березня трактор мітлою підіймав пил навколо довгобуду, а у самому палаці високі чиновники, злякавшись преси, думали, як виконати чергову обіцянку. Віталій Лапскір, Дмитро Семенов, агентство телевидения «Новости».